Почну з того, що це безсумнівно буде найскладніша зима і найскладніший опалювальний сезон в історії нашої держави, в сучасній історії нашої держави. Ні в кого немає в цьому сумніву з нас з вами. Ми підготовчі заходи почали ще навесні. Фактично другий місяць вже працює штаб з підготовки осінньо-зимового періоду на час воєнного стану, на цей період. Стратегічно підготовка включає чотири ключових аспекти. Це запас газу, зараз уряд, уряд спільно з Нафтогазом над цим працює, достатня кількість запасів вугілля. Міненерго працює над тим, щоб дати фактично вдвічі більші запаси вугілля, ніж було традиційно. Готовність енергогенеруючих підприємств інфраструктури і підготовка до реагування на екстрені ситуації. Доручено посилити ефективність і спроможність роботи штабу шляхом визначення в Мінрегіоні відповідного структурного підрозділу. Такий таск-форс, який буде працювати двадцять чотири на сім, працює вже, Олексій Михайлович сьогодні відмітить ці речі, тобто є і гаряча лінія, є і штаб, тобто є повністю вся робота організована. Ми готові реагувати дуже оперативно на потреби регіонів в додаткових ресурсах, в тому числі пов'язані з відновленням зруйнованих там, елементів інфраструктури. Ми вже виділили там більше трьох з половиною мільярдів гривень, готові також за потреби додаткові гроші виділяти для того, щоб оперативно відновити ті елементи інфраструктури, які є життєво необхідними. Ну, ми це називаємо соціальне відновлення для виживання. Тобто тут не там якесь відновлення, яке вже буде за новими стандартами. Мається на увазі соціальне відновлення для виживання в цей зимовий період. Над цим ми працюємо дуже ретельно. Прохання звертатись, давати ваші пропозиції. Ми фактично врегулювали П С О на газ. Верховна Рада схвалила газові, так звані газові законопроекти, які знімають гостроту старих газових боргів. Почнемо цю роботу, ви також всі її чекаєте, там і Асоціація міст була включена в цю роботу, тому починаємо, реалізуємо закони прийняті. Попри всі негаразди, жнива тривають, ще раз дякую за це. За інформацією МінАПК, за період жнив збирання зернових проведено на площі три з половиною мільйона гектарів, фактично намолотили дванадцять мільйонів, уже на сьогодні дванадцять мільйонів тонн зерна нового врожаю, що з одної сторони добрий показник, з другої ми розуміємо, що в багатьох областях менше, ніж минулого року. Ще з третьої сторони є проблематика з вивезенням, зберіганням, де потрібно, включайте спроможності уряду, будемо допомагати. Сьогодні перше Перший корабель з зерном знаходиться вже в Стамбулі на верифікації, то завдяки зусиллям президента фактично розблокована робота одеських портів. Сподіваюсь, що це також дасть нам додатковий хороший, хорошу можливість. Загалом ми за червень експортували три і два мільйона тонн з п'яти, які потрібні. Тобто, в принципі, порівняно з двома з половиною, які були на початку спроможності експортування, у нас експорт зростає і залізницею, і дорогами, і через дунайські порти. Окремо зараз побачимо на спроможність морських портів і будемо підвищувати, тому аграріїв прохання додати їм впевненості в тому, що все зерно за нормальними цінами буде у них придбане і буде експортоване там, де воно має бути експортоване. Держава для цього все робить завдяки, зокрема, і спільним зусиллям, і в першу чергу зусиллям президента України, Верховної Ради України, уряду, вас. Фактично альтернативні логістичні можливості з метою експорту аграрної продукції розробляються і реалізовуються, а не лише розробляються. Якщо є у вас ідеї, також прошу з Міністерством інфраструктури їх ділитися цими ідеями з точки зору додаткових спроможностей. В свою чергу, що робить уряд? Напрацьовує і вдосконалює умови участі сільгоспвиробників у державній програмі стимулюючого кредитування п'ять сім дев'ять. Ми розуміємо, що це є запит від аграріїв на додаткове фінансування. Також уряд фактично зробив все можливе і більше п'ятдесяти двох відсотків програми п'ять сім дев'ять – це кредитування якраз представників аграрного бізнесу. Важливі цифри для нашого спільного розуміння. Плюс ми запровадили грантову підтримку. Вже з цього тижня перші заявники отримують гранти на розвиток садівництва, на розвиток теплиць, на розвиток мікропідприємств. Також ці гранти вже в роботі. Більше п'яти тисяч заявок вже подано, опрацьовано. Ми реалізовуємо і будемо продовжувати реалізацію цієї програми по створенню робочих місць через надання відповідних грантів.